Друзі, всім привіт-привіт! А зараз з нами Галина. Галина — учениця шостого потоку, вже, виходить, скільки рік пройшов?
Так, більше року.
Е, Галина, розкажи, який в тебе зараз результат в таргеті, скільки клієнтів, на яку суму?
Е, Зараз в мене е, результат буває різний, це біля десяти клієнтів, сума орієнтовно дві з половиною — чотири тисячі доларів.
Угу. Клас. Тобто, як в який місяць, так?
Так, все в залежності від того, скільки часу я можу приділяти роботі. Я собі сама е, керую графіком і розподіляю е, взагалі обов'язки по проектах і е, делегування.
Угу. Угу. Клас. А розкажи, будь ласка, яку суму ти взяла під час навчання?
Е, Під час навчання це було десять клієнтів на суму дві тисячі сто тридцять доларів. Це були повні ведення та консультації.
Клас. То це було е, рік назад майже, так?
Так, так, так.
Навіть чуть більше року назад. А слухай, як тобі цей результат, як тобі ця сфера загалом?
Ну, загалом, я дуже рада, що я потрапила у світ таргету. Е, Я давно реалі- шукала, в чому себе реалізувати, яку онлайн-професію знайти.
Угу.
І таргет – це дійсно ті е, інструменти, які, з якими ти можеш будувати все, і від е, навіть відкриття бізнесу свого власного, так, е, навіть е, на попит на свої послуги.
Угу.
Тобто таргет розкриває дуже великий спектр можливостей для кожного, можна так сказати.
Клас. Е, що скажеш, от ти вже в рік в таргеті, як тобі взагалі сфера, за що тобі вона подобається?
Е, Вона подобається за те, що тут вільний графік.
Угу.
Е, Тут, е, як я вже сказала, можна е, самому е, керувати е, своїм часом, скільки ти можеш виділяти на проекти, так, на роботу.
Угу.
Це е, робота онлайн, не до прив'язки до офісу.
Угу.
Ти можеш собі е, відпочивати і поєднувати, перевіряти рекламний кабінет, чи все гаразд, аналітику і так далі.
Угу.
Ось, тому мені подобається взагалі е, ця сфера, і я буду тільки тут розвиватися.
Угу.
Е, Я після твого навчання е, проходила ще навчання, я навіть не закінчуючи твоє, пішла ще на одне.
Клас. Клас.
Е, Потім пішла на курси по ес ем ем-веденню, плюс знайшла ще собі дві дівчинки, які маю в своїй команді окремо.
Угу. Угу.
І коли, наприклад, е, є такий попит, вже вони не справляються, я їм допомагаю. Там або е, прописую контент-стратегії, або домовляюся за зйомки, якщо це локально, наприклад, потрібно знайти в місті деякому зняти контент.
Угу.
Тобто все в залежності від запиту клієнта, повністю е, проект, що потрібно, все робимо. Як сайти, Google рекламу, Google мітки, ес ем ем-ведення, контент-зйомки і реклама.
Клас. Які плани на таргет далі? Які цілі ставиш?
Е, Тут тільки масштабування. Я вже вс-, вс-, можу сказати, що я вже побудувала команду, тому що в мене вже є люди, з якими я співпрацюю, але це все рівно ще більший ріст, ще більша команда.
Угу.
Е, Далі це, е, звісно, я не буду повертатися на роботу, бо я зараз мама у декреті.
Угу. В декреті.
Так, е, і коли було дитині піврочку, я пішла в таргет.
Угу.
Я хотіла по- потрапити на п'ятий потік, е, прийшла до тебе на уроки.
Угу.
Мені все сподобалось. Я думала взагалі відкривати товарний бізнес, але я розуміла, що якщо я почну відкривати товарний бізнес, я без реклами нікуди.
Ага.
Тому я вирішила вивчати спочатку рекламу.
Угу.
Коли я почала вивчати рекламу, е, я навіть чоловікові кажу, тут так все класно, мені так це подобається, може, ну його ту товарку, <laughs> давай я буду тут розвиватися.
Ага.
І я вирішила спробувати, я задоволена.
Клас. Тобто ти, виходить, а до е, таргету ти чим займалась?
Е, Я працювала бухгалтером за дванадцять тисяч гривень, пішла в декрет, почалася війна. Е, Відповідно, дитина маленька, е, зараз у нас такий час, е, ми не знаємо, на чому ми стоїмо.
Угу. Угу.
І я розуміла, що ми не можемо надіятися тільки на чоловіка, бо сьогодні він може бути тут, завтра він може бути на сході. І я шукала, чим себе зайняти.
Угу.
Я, от я шукала е, товарні бізнеси більше спочатку, е, знайшла багато постачальників, але я розуміла, що тут буде грати товар велику роль, що був дуже ходовий.
Ага.
І вже потім, після цього, я почала вивчати рекламу.
Угу.
За тобою стежила е, дуже давно, е, дуже давно хотіла потрапити, але от не могла наважитися.
Угу. Угу. Угу.
Думаю, ну все, нема чому чекати, потрібно пробувати. Тому я тобі дякую, що ти десь був у мене в соцмережах, я тебе бачила, <laughs> мелькав перед очима, як, як то сказати.
Угу. Угу.
І е, дуже круте навчання, мені дуже все сподобалося.
Угу.
Як сказали вже дівчата, е, вся підтримка була від кураторів на всі сто відсотків. Тобто, наприклад, якщо було питання таке, яке потрібно вирішити тут і зараз, е, ми могли задати це в чат, ми могли б е, зателефонувати, вирішити це питання. Е, Якщо були такі питання, які могли почекати, ми це все обговорювали на зумах.
Угу.
Тобто всі питання, які були, ми всі, всі питання нам куратори допомагали їх розв'язати. З домашніми у мене взагалі не було ніяких таких проблем.
Угу.
Я е, виділяла повністю максимально для цього час, у мене була маленька дитина, я собі весь день сиділа на домашках, повністю все е, робила, все як, як потрібно було, чітко по дедлайнах.
Угу. Угу.
Е, Ось, тому, е, взагалі, в принципі, по навчанню у мене не було таких е, труднощів, можна так сказати, бо я сама як бухгалтер, я люблю аналітику, і тобто ця сфера, та, яка, яка реально от моя, оце те, що я люблю. І я розумію, що тут тільки потрібно далі розвиватися, і або навіть відкривати свої якісь такі міні-точкові навіть е, навчання, там, наприклад, і по контент-стратегії, по стратегії просування бізнесу, тому що дуже багато є таких запитів, навіть зараз, які я виконую, це точкові питання.
Угу. Клас. Угу. Угу.
Тобто це навіть звертаються початківці таргетологи на консультацію, це може бути аудит просто рекламного кабінету.
Угу.
От, наприклад, бізнес має вже таргетологів, але в них немає результатів, і вони хочуть е, такий глибокий аналіз, аудит рекламного кабінету.
Угу. Угу.
Тобто я роблю різні точкові консультації, розблокування рекламних кабінетів. Е, Все, що потрібно, ну, що звертаються, то все, все вирішуємо.
Клас, слухай, дуже круто.
Е, окей, слухай, як ти думаєш, а коли ти на початку самого, а чи було важко тобі в цій інформації розібратися? В таргеті?
Не було важко, мені не було важко. У нас був куратор е, Назар, він все нам допомагав.
Угу.
Е, Плюс я була взагалі найактивніша в групі, я ще виграла продовження підтримки на один потік.
Курсу? Угу.
Тому потім ще на потоці я вже щось допомагала дівчатам, хлопцям, хто щось питав, писав.
Клас.
Тому взагалі таких як проблем не було по навчанню. Мені все подобалося, було все чітко на платформі, там було все чітко зрозуміло, ну, як працювати на ній, все подобалося.
Угу. Угу. А з пошуком клієнтів як шукала і чи було важко на навчанні?
О, з пошуком клієнтів у мене взагалі, як я вже була найактивніша в групі, у мене була база в Excel, у мене вже така була прям табличка, люди ще навіть не починали упаковувати профілі, я вже упакувала сторінку, в нас, в нас, пам'ятаю, сьомого січня мав відкритися пошук клієнтів, то я вже п'ятого чи шостого січня я вже мала зізвони, е, і це люди мене самі знаходили, бо я просто упакувала сторінку, я написала, що таргетолог і все.
Угу. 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 Ага.
Тобто перший клієнт, це вона сама мені написала.
Клас.
І ми шостого числа з нею зізвонилися, пам'ятаю, модуль ще не відкрився, я дзвоню Назару, що робити, <laughs> все буде нормально, я тобі допоможу.
Угу.
Він мені розказав плюс-мінус, що як вести взагалі зізвон, як вести комунікацію. Я з нею переговорила, пам'ятаю, як сьогодні тринадцятого числа вона мені оплатила. Просто вона не хотіла на Різдво запускати рекламу, а після Різдва.
Клас.
А я думаю, ну чого ти мені швидше не сказала, що ми будемо вже таки точно працювати.
Ага.
Але взагалі з пошуком клієнтів складно не було. Писали мені і в Facebook, і в Instagram, о ел ікс я подавала оголошення.
Угу.
Ну, п'ятдесят відсотків це мені самі зверталися.
Угу.
Далі це розсилки, я запускала тарги час від часу, рекомендації.
Угу.
От зараз, наприклад, є клієнти, з якими я там працювала рік тому.
Угу.
Вони там робили якісь там деякі паузи і так далі, вони потім все рівно повертаються.
Угу.
Тобто це може бути навіть один і той самий проект, але він три місяці ми працюємо, два місяці, потім пауза.
Угу.
Вона їде десь на море <laughs> відпочивати, власниця каже, ну і на сто, окей, потім знову повертається.
Угу.
Тобто тут ти вже маєш свою базу, тебе рекомендують, про тебе знають, ти впізнаваний, тому тобі довіряють, тому це дуже важливо для мене.
Угу. Угу. Угу.
І для мене важливо це результат, результат клієнтам завдяки курсу ми можемо дати, тому це круто, я вважаю, що це круто.
Клас. А, клас, слухай, дуже круто. Як ти думаєш, кому варто йти на навчання?
Ну, на навчання варто йти всім, хто хоче взагалі заробляти гроші, <laughs> у першу чергу, хто хоче не залежати від місця роботи, від графіку, хто хоче бути сам собі начальник, можна так сказати.
Угу.
Тому що я також, наприклад, Розумію, що сьогодні я не в ресурсі, сьогодні в мене всі консультації відміняються, так?
Угу. Мгм. Мгм.
Завтра я в ресурсі, на завтра я все організовую. Тобто ти бачиш по своєму самопочуттю, наприклад, чи ти йдеш в відпустку, ти хочеш відпочити, так?
Мгм.
Тобто тут не залежить від графіку, від місця знаходження. Ти собі сама керуєш взагалі своїм життям, як, як ти, як ти, як ти побудуєш, так і буде.
Мгм.
Тому, тому ось так.
Мгм. Що б сказала тим, хто дивиться нас і вагається, можливо, так як ти на п'ятий потік хотіла і пішла на шостий?
Ну, якщо ви вагаєтеся, то вам однозначно потрібно йти, тому що я вагалася, я мала піти на п'ятий потік, і в мене прям було пів блокнота списаного з безкоштовних уроків.
Мгм.
Але я думаю, так, м, я не маю грошей на навчання, поки ти наступний потік, я якраз наскладаю. Тут ти анонсуєш наступний потік, і думаю, так, як я буду тако чекати, я точно не піду в таргет.
Мгм.
Я подзвонила сестрі, позичила в неї гроші, вона мені оплатила навчання.
Мгм. Клас.
Я відбила, е, віддала їй зразу і ще й заробила на навчання.
Мгм.
Це ще будучи на навчанні.
Клас.
Так, тобто я ризикнула. Е, мене прям, чесно скажу, відверто, ні, майже ніхто не підтримував.
Ага.
Мене підтримала мама і сестра, яка позичила гроші.
Ага. Ага.
Вона мене завжди знає, каже: "Галя, ти не пропадеш".
Клас.
Вони мені мене завжди підтримують. Мене мало хто підтримував, е, думали, що це я таке буду робити, що ти там в телефоні тому робиш, що ти в тому комп'ютері сидиш. Але потім, коли вони по- побачили, е, що я собі купила одну річ, другу річ, зараз взагалі тридцять років скоро має бути, я хочу реалізувати свою мрію, але про це ще нічого не розказую, реалізую, тоді розповім.
Мгм. Клас.
Тому, е, побачили, що я фінансово незалежна.
Мгм.
Е, наприклад, в мене маленька дитина, щось потрібно, пішла, поїхали, відпочили, чи в дитячу кімнату. Ну, тобто супер.
Мгм.
Е, тому що зараз реально без грошей ти нікуди не підеш, і це, це для мене круто.
Так. Клас, дуже круто. Е, тобто всім їм треба йти на курс.
Так, так.
<laughs> Клас.
Всі, хто хоче, хоче спробувати, хоче заробляти, е, любить, е, взагалі щось таке пробувати, нове для себе вивчати взагалі, або любить маркетинг, тому що маркетинг – це дуже широке поняття, і тут дуже в загальному, е, можна багато в чому розвиватися.
Мгм. Мгм.
Кажу, це навіть та сама Google реклама, це так само то ес ем ем ведення. Тут в комплексі ти можеш надавати дуже великий спектр послуг, і коли ти, наприклад, те, як я делегую певні обов'язки, але я дуже багато і вивчаю одночасно, тому що вони діляться зі мною корисною інформацією, я з ними ділюся корисною.
Мгм.
І, відповідно, ко-, я ще працюю по нетворкінгу, коли мене, е, реклам-, е, рекомендують, я їх рекомендую, і також за відсоток.
Мгм. Рекомендую.
Тобто ще й так.
Мгм.
Тобто я вже зробила, я задіяла всі твої способи пошуку клієнтів на максимум.
Клас. Клас.
Це, це серйозно.
Слухай, дуже круто. Е, крім того, що ти вже сказала, що скажеш ще, як змінилось твоє життя з таргетованою рекламою?
Е, м, я хочу сказати, що я реалізувала себе, мені с- е, м, мені все дуже подобається, с- життя зовсім змінилося, тому що я вже не чекаю, коли мені прийде виплата вісімсот шістдесят гривень декретних. Я собі знаю, що в мене така-то каса на карточці, наприклад, в мене такі-то потреби, я пішла і зразу ці потреби закрила. Я не чекаю, е, півроку, рік, щоб їх наскладати, можна так сказати.
Угу. Клас.
Тому, ну, я у захваті, мені все подобається.
Клас. Галя, ти великий молодець.
Дякую.
Бажаю тобі великого успіху, багато клієнтів, щоб ти так само круто росла. Е, діточ, е, діточкам на потіху. Давай, п'ять, ти молодець.
Дякую, дякую тобі.
Дякую.
Якби не ти, то цього би не було.
Клас, дякую за ці слова.